Поки ти спиш, інші здійснюють твої мрії.
Краще спробувати і облажатись, ніж не спробувати і лишитись лохом.
Слава Богу, <laughs> дурних мислі сходяться.
Ми взяли щось дуже дивне, і ми не знаємо, що це. Ну, це називається гнучкий ЗОЖ. Вранці бігаємо, зараз їмо.
Баланс. Оце три роботи поєднані. То не просто.
Да. В якому ми ще не були у Вінниці. Привіт. Раз, два, три.
<laughs> Як ми вітаємося? Які в тебе очікування від фейрі дворика?
Не завищені.
Ви такі молодці! Поки ти спиш, інші здійснюють твої мрії.
Та вранці стає, тому Бог подає.
Хто здох, той лох.
Краще спробувати і облажатись, ніж не спробувати і лишитись лохом.
Найкращий спосіб почати робити – це перестати говорити і почати робити.
Рано вставай, рано лягай, багато працюй і себе поважай.
Той, хто не досить сміливий, щоб ризикувати, нічого не доб'ється в цьому житті.
Якщо немає вітру, беріться за весло.
У безпеці, коли стоїть біля берега, але він створений не для цього.
Добрий ранок!
Добрий.
Сьогодні ви з нами проведете цілий день.
Нам більше нема що сказати, бо це всі слова для шостої тридцять.
Да. Ранок. Але вставайте рано, відчуйте це <laughs> повітря, побачите цю красу. Все. Ми жартуємо.
Я так не дихаю.
Да. Ми маткою дихаємо. Да.
Да.
Окуляри поправлю.
Ой-ой-ой.
Ну давай різні.
Сідаєшся? Вау! Ти які йоги? Ну, я вважаю, що ви молодці.
Раз, два, три, чотири. Ну що, ми йдемо снідати, а потім йдемо працювати.
Угу. Bye!
Па-пай!
Спасибо. Ой, ой, ой.
Ми сьогодні з Вікою прийшли на роботу, але ми хочемо просто прилягти на цьому диванчику, на якому ми зараз сидимо.
Дуже хочеться спати. У мене давно такого не було, з курсу шостого, певно.
<laughs> Ну, це все тому, що ми мало спали уночі.
Да. Оце три роботи поєднувати. То не просто.
Да. Ми поки що від...
Ну так що
<laughs> Ми поки що йдемо працювати. А ви дивіться наше відео.
ставте лайк.
Да, ставте лайк і дивіться відео. А це я хочу показати вам Карпати, на які ми з Вікою заслужили цього року. Я не знаю, що я вирішила прямо зараз знімати. О, Віка, привіт! Привіт!
Привіт! Друзі, це один з моїх автопарків.
<laughs>
Це всі ці малишки мої.
Да. Віки, це, до речі, вже, по-моєму, третій автопарк у Вінниці.
Да? А де третій?
Ну да. Я не пам'ятаю, десь був. Ну, два точно я знаю.
У мене один біля М дев'ять і от другий біля е, Земолу. Так, це все моє.
Да.
Кому треба машинку, оренда для будь-чого, будь ласка, звертайтесь до мене.
Да. А зараз ми йдемо їсти на обід. Да, Вікуськи?
Yeah.
Куди? Самий популярний заклад Вінниці.
Да, бо в Вінниці ж нема де сходити це місце.
Ну да. Добре, що хоч мак є.
Це сарказм, якщо що.
Добре? Да, да, да. Ми йдемо, до речі, в Мака, цей, що на... Хотіла сказати, на Петроцентрі, але це в Хмельницьке шосе.
О, так мало людей.
Ура! Ава!
Виключай, бо ваучер в тебе.
Віка, а ну Віка, що брати? Я е, цікаво, що ти скажеш.
Я думаю, ти візьмеш капучино.
Ні.
Ти візьмеш американо з молоком?
А давай, кстати.
Ого. Боже, який день. Але на дворі жара, вона п'є кофейок.
А, почекай, ми ж тобі не замовили.
А, точно. <laughs> Чекай, ще не все так просто.
Бо який?
О, диви, що тут є, що це таке?
Макфіс рожеві грейпфрути.
Що це таке? Це інтересне щось.
Я думаю, це з газіровкою.
Да? А ну, глянем.
Да.
А ні, нічого тут нема такого.
Яку?
Середнє, певно.
Я думаю, ти знову скажеш зараз з приводу того, що в маці немає скільки там, триста мілілітрів?
А, да, будь ласка, якщо мене хтось дивиться з маку, введіть триста мілілітрів, бо є двісті п'ятдесят, є чотириста, а триста нема. А триста це, як на мене, ідеально. І ще нема коли зеро. Я знаю, що люди пишуть петиції, щоб повернули колу зеро в мак. Я їх повністю підтримую.
Да. А я, кстати, щось не пам'ятаю, що тут було кола зеро.
Друзі, всім привіт! Ладно, я жартую. Ми взяли два макчікена, картопляні діпи, каву, колу і кисло-солодкий соус. Всім смачного, всім па-па.
А чек.
Чек номер двадцять п'ять дев'яносто чотири, якщо вам буде цікаво.
І скільки ми потратили? Розкажи людям, розкажи.
триста, триста сімдесят гривень ми потратили.
<gasps> Капець.
Ці інтерни жирують просто.
Жесть. Все.
Особливо, особливо ми.
Ха-ха. Все, їмо.
Єдиний мінус макчикена — це майонез.
Да. Це називається гнучкий ЗОЖ. Вранці бігаємо, зараз їмо.
Бу, баланс.
Віка.
М. І зараз авторські права. Камера пише.
Пише.
Пише. Вот, будь ласка, що їй треба було доказати? Я взяла чотириста мілілітрів. І що? сто лишилося. Тому я агітую, Мак, будь ласка, зробіть триста мілілітрів. Я не хочу не допивати і не хочу переплачувати. Будь ласка, і коло зеро. триста мілілітрів, коло зеро. Я багато не прошу.
І всі стали, звісно ж.
Друзі, доброго дня! З вами знову Вінниця еф ем. Ми зараз в метро, дуже шумно. Але так, на зв'язочку, студія на зв'язочку, все супер. Так, сьогодні у нас в кадрі одна друга сі і о недоінфлюенсерів, і це, е, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, мене звати Анастасія Попенко, і я <laughs> один із сео недоінфлюенсерів.
Скажіть, будь ласка, куди ми зараз прямуємо?
Ми зараз прямуємо на зйомку нашого нового відео.
О Боже, нове відео, ми всі з нетерпінням чекали. Скажіть, будь ласка, яка буде тематика, про що ми будемо говорити, чи можна трошки привідкрити завісу таємниці?
Так, це буде тематика, будуть загадкові історії від двох сео. <laughs>
Зрозуміло, все одно лишається така таємниця. Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, які проекти плануються, що, можливо, готуються, нові формати, е, так скажа, так сказати, трошки бекстейджу.
Так, планується один дуже масштабний випуск. Це буде студійний випуск, скоріше за все. Ой, метро київське. <laughs> Це буде, скоріше за все, студійний такий проект, тобто в студії. Про що він, ми поки що не можемо розкривати, тому що хочеться залишити певну таку загадковість і таємницю. А з приводу нових форматів, да, будуть, в нас деякі будуть, в нас будуть проекти на випередження. А що це? Думайте самі.
О, вау, це так круто. Скажіть, будь ласка, коли нам очікувати цей е, новий масштабний випуск?
Е, скоріше за все, плануємо на червень, а дати точні не можемо сказати, тому що ну, зараз такий час, нічого не можна точно прогнозувати.
Зрозуміло, тоді всі червневі вечори треба, як то кажуть, позбути від справ, бо ніколи не знаєш, коли вийде новий випуск. Це дуже круто.
А можна ще я скажу, а щоб знати, коли вийде новий випуск, підпишіться на наші інстаграм-канали.
Інстаграм-канал. Отак от з одної роботи на другу.
Да. Конвейер. Женщина.
Oh my God, який setup. Отака у нас халабуда.
А, ты снимаешь, да?
Да. Настя в'яже.
Я сейчас електрику пробую.
Я боюсь. Ой, <laughs> ё-моё.
Там ще одну. Хотіла сказати.
Я тут одна ледве вміщаюсь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Держіть, пані.
Thank you.
Сьогодні в нас новий формат відео.
Буквально. Сьогодні ми сидимо скрючені, як креветки.
Хотіла сказати, Віка щось з водою не то, вона кусається. А це просто вона газірована.
Yeah.
О! Ну що, давай, раз, тут так жарко.
Реально, тут така концентрація цього пледів.
Давай, давай тоді без пледа, його все одно ж не видно.
Ну, я хочу таку.
А, ну хорошо. Ну що, друзі?
Щось не так.
А що?
Не знаю. Щось мені не так.
Ладно, давай, начинаем. Раз, два, три.
Два, три. <laughs> Як ми вітаємося?
Раз, два, три.
Як ми вітаємося?
Ну хтось, всім привіт.
А, ага, окей.
Давай, давай я кажу.
Хто? Давай.
Раз, два, три. Всім привіт.
З вами недоінфлюенсери.
І так, Віка вже змінила свій образ. Та-та-та-та. О, Віка.
Yes, that's me.
Розкажи, що в, в чому ти вдягнена?
Сенсей, сенсей, сенсей.
Ти look Total Sensei?
А і кроси в мене дуже круті кроси Сауконі просто. В мене.
Е, і так, е, зараз я виступаю в ролі інтерв'юера. Е, і сьогодні в нас на інтерв'ю Вейко Вікторія Ігорівна.
That's me.
Е, це вона S E O каналу НЕДОinfluencers.
Hello.
Вікторія.
Одна друга.
Да, вона друга. Е, Вікторія, скажіть, е, як вам взагалі бути S E O?
Дуже хорошо.
Вам подобається?
Е, так, мені дуже подобається. Це відповідальність, яку я вмію нести і несу.
<laughs> Прямо зараз. Е, чи можете е, ви нам сказати е, якусь таку прям якийсь інсайт за наступні випуски?
Insight?
Інсайт. Щось таке.
What do you mean?
Ну, типу, щось таке, щоб ми ахнули.
М-м, один з великих випусків, які скоро вийдуть, буде дуже провокаційний.
Про що ж це буде, друзі?
Ну, не знаю, не знаю.
Будемо... Нам залишається лише тільки здогадуватися.
Та.
Е, Вікторія, а скажіть, е, чи шкодуєте ви про те, що ви стали S E O?
Ні.
Ні?
Не шкодую. А чого я мала шкодувати?
Просто так. Вікторія, а чи можете ви сказати, як вам взагалі партнерство з вашою найкращою подругою Анастасією?
Норм.
А у вас відповіді однословні, да?
Ну, все хорошо, це наше спільне дітище. Е, все добре, в нас, слава Богу, <laughs> в дурних мислі сходяться. Тому у нас немає е, якихось, так скажемо, кардинальних поглядів на канал. Ми все робимо разом.
Е, Вікторія, чи додає вам е, якоїсь впевненості в житті те, що ви стали тепер S E O?
Ні. Все.
Капець, ну сюди.
Ну, пішли сюди.
Блін, дуже складно з тобою.
Е, ні, просто це... А ти хочеш сюди? Ну, пішли сюди. А, ну, чесно, я не маю що такого прям відповісти. Ну, якоїсь впевненої. Ні, надало досвіду, я би так сказала. Да, досвіду, да.
Досвіду, так? Е, Бліц, е, де тобі легше знімати е, випуски? В Львові чи у Вінниці?
Вінниці.
Е, окей. Е, який випуск з Вінниці для тебе найгірший?
Ну, дайте подумати, прям найгірший.
Для тебе особисто.
Ну, я не можу сказати, що в мене прям є якийсь найгірший. Просто, як на мене, наші минулі, минулі декілька випусків просідають. Але це просто того, що ми накопичуємо сили перед, так сказати, новим ривком.
Ага. Чи вважаєш ти, що в Львові в нас стався значний стрибок у розвитку нашого каналу?
Е, я, я не вважаю, що це прям був стрибок, це просто була інша ера. І все.
Ера?
Так.
Угу. Зараз ми їдемо е, до е, місця, в якому ми ще не були у Вінниці. Привіт. Е, і це місце називається, ну, на Google Maps воно відзначене як казковий дворик. Побачимо, наскільки він казковий.
Ні, наскільки він дворик.
Да, ми чекаємо зараз транспорту і будемо їхати.
Е, які в тебе очікування від Fairy дворика?
Не завищені. І треба так, щоб нас не збили.
А ми тільки заікнули, що тихо і затишно.
Да. Не завищені очікування. Очікування просто, що це має бути красиве, красиве, затишне, зелене місце. That's all.
Угу. Дякую. Ми прийшли. Ходімо, ходімо за мною.
Розкажеш, що тут?
Ні, я не розкажу, бо я тут перший раз, я навіть не знаю, чого мені тут чекати.
Ось такий тут ось дворик з виглядом на Південний Буг. Тут ще є така невеличка водойма. Таке тихе місце затишне.
Да, так гарно. Лавочка є.
Пішли. Кіца! Мур-мур. Кс-кс-кс. Ой. І ось такий просто дуже красивий вид на старе місто. І прапор гарно розбивається.
Вікуся ще їсть. Я вже з'їла морозиво Найсі. У мене було морозиво заварний пломбір. Дуже смачне, дуже смачне. Рекомендую. Віка, ти своє рекомендуєш?
Значить, я, ти дожувала і почала знімати. Я жую, і ти мене щось питаєш. Да. <laughs>
<laughs> Віка, тобі сподобалося морозиво Найсі?
Морожево?
Морозиво.
Морожево мені сподобалось.
Тільки в тебе було рожевеньке.
Да, молочне легке. Воно, правда, було легке.
На дворі п'ятнадцята п'ятдесят два. І зараз ми подивимося, скільки градусів. Плюс двадцять чотири градуси. І я хотіла подивитися індекс У Ф п'ять. Наносьте С П Ф. Ми з Вікою прийшли в Інсайт. Я не пам'ятаю, яка це вулиця, Грушевського, начебто. Ну, це в центрі, коротше, Інсайт. І ми взяли, я взяла капучинко подвійне, сінабончик, фісташка малина. Віка взяла, Вікусік, а що це? Капу оранж? Ой, не кап, оранж кава і чизкейк з полуничкою зверху.
Оранж кава.
Для Віки.
Їсти.
Да. І у нас ще має бути страт-сесія. Ну, мені подобається, в принципі, як нам все тут прописано, якщо чесно. І ми прямо основне такі взяли витяг. Ми такі дуже гарно Ні-ні-ні, за студію.
Можна знімати.
Я думаю, що можна було би коли там е, дата на середу, щоб це було. Я відчуваю якусь стабільність, що ми на плаву, що ми не тонемо.
Та, що ми контролюємо.
Це взагалі круто. Ми, ми такі молодці.
Це виходить двадцять
вісімнадцять.
Давай тако про варіант. Якщо я їду, то переживаю.
Ну ми ж нагадую, ми не одні такі розуміємося.
Ну, не факт, що я цей день.
Хорошо.
Ну, це ж виходить, я не просто маю до двадцять сьомого встигнути, я маю встигнути так, щоб ти ще встигла це склепати.
Е, да. Жирафи вайбують жорстко.
Hello!
Hello! І де ми знаходимося?
На проспекті Юності, біля музею Пирогова.
Да, біля садиби імені Миколи Івановича Пирогова. І ми взяли піцу і камбучу.
Піцу.
Це ж камбуча?
Вроді, да. Газований напій.
Але тут оце, як його, пребіотик, витяжка із шести трав і рослинна клітковина.
А, кстати, тут ніде не пише, що це комбуча.
Да. Ми взяли щось дуже дивне, і ми не знаємо, що це.
Ми були впевнені, що це комбуча.
Да. Газований напій Джива на смак схожий на газовану воду, яку ми пили в дитинстві.
Лише сім грам цукру в пляшці.
Ну, коротше.
Я думаю, це не смертельно.
Дві калорії на сто мілілітрів, прикинь.
Вообще. А скільки тут мілілітрів?
Красота. триста тридцять.
То есть у нас всього шість калорій. Потужно.
Я.
Ну що, будемо їсти чи що?
Отам.
Знов.
Концерт.
Знов колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Вінниця.
Моя. Ми хорошо сидим, правда?
Ура! Да. До речі, це камбуча. <laughs> Да.
Якщо ви не поняли з попередніх кадрів. Да, кстати, інтересно, скільки ми пройшли за сьогодні.
Дофіга.
вісімнадцять, майже дев'ятнадцять тисяч.
У мене всі кільця закриті, до речі.
Ну, то. Мене ще, мене ще...
О, давай сфоткаємося. Ну, типа, пофоткаємося.
Давай.